Кілька тисяч молодих людей в той чи інший спосіб задіяні в різних проектах згромадження селезіан візантійського обряду в Україні.
I Salesiani sono una congregazione religiosa che si occupa di educazione dei giovani. Si chiamano Salesiani da San Francesco di Sales, che è il patrono della congregazione. È un vescovo che è vissuto a Ginevra, vescovo di Ginevra tra la fine del Cinquecento e i primi del Seicento. Era il santo della dolcezza, il santo del dialogo, della capacità di relazione con tutti. Ecco, Don Bosco l'ha preso a patrono proprio per la capacità che aveva questo vescovo di ispirare fiducia a tutti. È un santo che da Torino ha diffuso il suo carisma e la sua congregazione in tutto il mondo. Attualmente i salesiani si trovano a lavorare in centotrenta paesi. Il compito principale di questo ordine religioso è quello di educare i giovani alla fede. I giovani sono aperti al trascendente, al divino. Ecco, e dunque l'educazione non è nient'altro che un cammino per aiutare i giovani a scoprire Cristo e a vivere. E questo noi lo facciamo attraverso gli strumenti più normali, la scuola, il gioco, le attività così tipicamente giovanili, la musica, il canto, il teatro. Don Bosco diceva: amate ciò che amano i giovani, in modo che i giovani amino poi quello che volete voi far fare. E allora non c'è nulla di strano nel vedere un salesiano che gioca a pallone, che fa teatro, che suona la chitarra. Il giovane respira gioia, ha bisogno eh, di tutto ciò che rende lieta la propria vita. Ma dal cortile, dal cortile, dal teatro, il giovane viene poi condotto alla chiesa. Parrocchia Pokrova con una grande affluenza di giovani per la catechesi. Abbiamo trecentocinquanta ragazzi che frequentano le scuole di catechesi fatte dalle nostre suore salesiane.
Ораторія – це місце молитви. Тобто там вечором ми ну, завжди проводимо молитви, але заодно ми там ще, ну, тобто, працюємо більше з дітьми. Тобто ми з ними проводимо там всякі різні ігри, щоб їм було з одного боку і весело, але з іншого боку, щоб ми в такій ненав'язливій формі все ж таки направили їх до святості, до правильної дороги і до Бога.
Моя праця, я формую аніматорів, то треба їм дати людське виховання, християнське виховання. І аніматор потім допомагає в тому виховувати дітей, і старші допомагають виховувати молодших аніматорів.
Тому що там кожної суботи в нас є велика суботня програма, тобто ігри з молоддю. І після того ми проводимо так само Ісусу, Ісусову молитву. Тобто після того, і так само, тобто з часом ти вливаєшся в цей весь колектив, і з часом дійсно ти починаєш ті молитви любити. Для тебе служба Божа — це дійсно стає дуже великим задоволенням.
Єдине на сьогодні в Україні приватне професійне училище належить згромадженню селезіан у Львові.
У нас є тут чотири професії: це є кравці, столярі, секретарі і перукарі.
Учні наші – це діти з малозабезпечених сімей, сироти, напівсироти.
Професійні училища селезіани провадять по цілому світі. Такого роду діяльність прямо пов'язана з харизмою чину.
Наш засновник якраз і починав, коли він став священником в Турині, в Італії. Якраз перші кроки це було згуртувати хлопців, які приходили, шукали роботу, приймав їх, навчав, вони здобували професію, щоб потім могли працювати на різних заводах і фабриках. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Викладачі, в принципі, є нам не тільки викладачами, а й друзями, і ми можемо спокійно до них підійти, поговорити про свої проблеми, які там в нашому житті з друзями вдома. І вони нас зрозуміють, і інколи підкажуть, поможуть, як вирішити ці проблеми.
Я не відчуваю, що це мої учні, я швидше відчуваю, що це мої діти. І, відповідно, я так ставлюся, я переймаюся цим, і я стараюся навчити не тільки предмету, а навчитись жити в цьому житті.
Важливо якраз, щоб цей заклад міг дати їм більше, ніж професію, щоб вони почули, що вони є люди, що вони є потрібні, вони потрібні тільки вдома, а і суспільству, і іншим людям, що про них думають. Більшість дітей, молоді приходить із сіл через те, що їх нема багато, і ми з кожною особою можемо порозмовляти, поговорити, донести, допомогти. Такий заклад вимагає серйозну матеріальну базу. Відповідно, на станки є з Італії, з Німеччини, кравці мають із деякі обладнання з Японії.
Крім спеціальних предметів, вони вивчають і християнську етику, комп'ютер, комп'ютерну справу, економіку. Крім цього, існує в нас, працюють багато гуртків, де учні мають можливість відвідувати. Це і музичний, гурток, італійську мову вивчати.
Практично всі наші випускники на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, всі працевлаштовані.
Георгію було дванадцять років, коли його батьків засудили, а його відправили у державний сиротинець.
Дійсно, я себе там почував, ну, ну, никим просто. І в голову, в голову такі приходили е, думки, що от, якби то можна покончити життям.
Два роки тому Георгій перейшов жити у родинний дім Покрова.
А тут я вже дійсно знаю, я людина, я дійсно чогось гідний, я чогось дійсно досягаю в житті.
Ось це, власне, є наш монастир, який був збудований п'ятнадцять років тому. І, власне, у ньому п'ять років тому ми розпочали нашу діяльність з дітьми-сиротами. Власне, тут наші діти проживають. Ось. Зараз в цьому класі ми подивимося на нього. Вони навчаються, ось, роблять уроки, домашні завдання. Є вихователь, який їм допомагає. Переважна більшість – це є сироти, напівсироти, батьки яких позбавлені прав батьківських.
У нас зараз знаходиться, проживає двадцять дев'ять дітей. Малих дітей дванадцять чоловік.
Стараємося, щоб справді дитина жила, переживала всі моменти життя, дня, та як в сім'ї, в родині.
Тому що я не, не вбачаю різниці між моїми дітьми і тут дітьми. Це для мене як тут діти, що потребують тата, і вдома діти, які потребують тата.
Моя улюбленіша іграшка — це оце то, е, мені подарували на Святого Миколая. Вона в мене вже проживає два роки. І я з нею завжди сплю. Люблю тут жити, знаєте чому? Бо, е, е, бо тут є такий отець, що за нами завжди піклується, наших дітей збирає, щоб ми жили дружно і добре. І я люблю ще грати в футбол.
І ми в Україні тут також створили спортивну організацію, спортивний клуб Дон Боско.
Тому що вважаємо, що через спорт ми можемо виховувати дітей, молодь. Через спорт ми можемо також дітей забирати з вулиць. В спортивній секції по футболу маємо біля триста дітей, по тенісу біля двадцяти.
Оця команда, що зараз на заняттях, вони на першому місці зараз йдуть в першості області серед дитячих клубів. Є щось таке, чого нема в других клубах. Тобто в дітей от, катехізація і служба Божа їх якось об'єднує. У нас ніколи не було проблем в колективі.
Тут не говорять матів, не говорять, не б'ються. У нас тут дисципліна, можна сказати.